Я проходив базову загальну військову підготовку у Великій Британії.
В рамках е, програми «Interflex».
Я, в принципі, хотів і надіявся попасти, і так вийшло, що я попав.
Фактично, це рай для новобранця.
Це Денис та Сергій. Вони, як і понад сорок тисяч українських військових, пройшли навчання у Великій Британії. Починаючи з літа дві тисячі двадцять другого року, Сполучене Королівство навчає військових за різними напрямами, зокрема, проводить загальновійськову підготовку в рамках багатонаціональної операції «Interflex». Велика Британія стала першою країною в світі, яка почала тренувати українських військових.
Всі знають, наскільки фаховою є британська армія, наскільки фаховою є підготовка. Тому сподівання були надзвичайно високими. І забіжу трошки наперед, що вони виправдали себе.
З часом до операції «Interflex» долучилися ще тринадцять країн, які відправили своїх інструкторів для навчання українців.
В, були в нас інструктори, які брали участь в бойових діях. Це е, миротворчі місії на Близькому Сході, і були там розвідники, які були зняті спеціально з, ну, певних задач, вже не з бойових дій, але з певних своїх задач, для того, щоб нас е, навчити тому, що вони вміють досконало робити. Це ці ази, е, які, мабуть, кожному треба пройти, відчути на собі. Рівень підготовки по стандартах НАТО. Інструктори британські на власному прикладі показували стойки, на власному прикладі показували, як штурмувати ці окопи, на власному прикладі все показували, щоб люди візуально щоб бачили, як це повинно відбуватися.
В межах програми «Interflex» для нас навіть відкопували окопи, які вони до того відзняли зі спутника. Просто засняли їхні позиції, і буквально протягом тижня ми вже мали всі ці окопи у себе на базі і могли їх відпрацьовувати.
Сподобалось бої в урбанізованій місцевості, це штурми будинків і так далі. Це було цікаво і корисно з точки зору злагодженості, взаємодії військових в межах певного підрозділу один з одним.
Навчання за кордоном могло б супроводжуватися мовними проблемами, але в рамках операції «Interflex» подбали і про це.
До кожної групи людей, до кожної роти були представлені перекладачі, які спеціалізуються на військовій тематиці. Вони могли переводити, перекладати Абсолютно всю термінологію, і так, щоб зрозуміло було е, людям, які не мають до Збройних сил на той час, поки не мали ніякого відношення.
За кожним підрозділом був просто закріплений перекладач, який відвідував разом з нами всі заняття, був на всіх наших маршах, тобто на рівні з нами. Єдина відмінність була, полягала в тому, що ми йшли на, з навантаженням, з зброєю, з Б К, а вони йшли налегке.
Важливо розуміти, що операція «Interflex» – це не перша подібна співпраця України та Великої Британії. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році стартувала операція «Орбітал». Після анексії Криму та початку російського вторгнення Сполучене Королівство на знак непохитної підтримки України направило досвідчених інструкторів для підготовки українських військових за стандартами НАТО. А у дві тисячі вісімнадцятому році до навчання були залучені інструктори з Королівського флоту та Королівської морської піхоти для навчання В М С Збройних сил України. Загалом же підготовка відбувалася за такими напрямами: навчання піхоти, мінно-вибухова справа, тактична медицина, артилерійська підготовка, курси розвідників, ведення боїв в міській забудові, навички виживання та підготовка офіцерів штабу. Натомість українські військові ділилися з британськими колегами власним бойовим досвідом. Це, до речі, стосується як операції «Орбітал», так і операції «Interflex».
Під час навчання мені подобалось те, що був двосторонній зв'язок. Коли бували деякі моменти, коли ти в певних сферах знав трішечки більше або мав певний чи бойовий досвід, чи певне знання, вони не соромились просити поділитися цими знаннями. Ну, наприклад, це стосується тактичної медицини.
Іншим потужним аспектом операції «Interflex» є забезпечення військовослужбовців.
Окремо хочу трошки розказати про речове забезпечення. Уявіть собі, двадцять другий рік. В Україні не вистачає абсолютно всього. Форми, там, броні, касок, абсолютно всього. І тут ми потрапляємо в Британію на перевалочну базу логістичну, і нам такі: зараз.
І потім нас як по такому по конвеєру чи як провели, і там починають видавати баули, сумки, бронежилети, каски, форма, берці.
Тобі підбирають, підбирають там розмір взуття, розмір е, окружності голови, каску підбирають, броню підбирають, абсолютно все. І коли ти йдеш, і в тебе в руках нести той берген все важче і важче, то ти такий, ніфіга собі, я так наче якийсь е, шоп-тур приїхав.
В принципі, для мене оцей весь рюкзак був весь здивуванням, і подарунок, там, броня, каска, не просто там на навчання, чи там ми повинні здати, а це Королівство Британії дарує саме конкретно кожній людині. Це було велике здивування і дуже приємно було.
Наприклад, гігієнічна помадка, крем від засмаги, крем від комах, Антимоскітна сітка і купа таких деталей, на які би, ну, ти, ну, не те, щоб не звернув увагу, але, власне, це і був прояв уваги, і це було надзвичайно приємно.
Здивування, це косметичка грім. Це було дивно, я не, не знав, я тільки в фільмах колись бачив, не знав, що його дійсно використовують. Да, на, на даний момент я знаю, що снайпера мажуться, розвідники мажуться, і це нормально. Тоді було дивно, якось смішно, але
Отож, забезпечення в рамках операції «Interflex» дійсно вражає. Вирушаючи на навчання у Велику Британію, кожен український військовослужбовець отримує величезний перелік необхідного спорядження. Це вся необхідна військова форма та інший одяг, включно з футболкою, білизною, шкарпетками та навіть бейсболкою. А ще взуття, рукавички, вологозахищені куртка та штани і інші необхідні для навчання елементи одягу. Звісно, кожному видають індивідуальний захист – шолом та бронежилет, а ще наколінники та налокітники. Також у Великій Британії забезпечують балістичними окулярами. А щоб захиститися від ворожих очей, видають камуфляжний грим трьох кольорів. Також видають ремінно-плечову систему ер пе ес та купу підсумків для фляги, магазинів та гранат, включно з димовою, утилітарний підсумок та сумку скиду магазинів. Ще забезпечують карематом, спальним мішком та додатковими зовнішнім та внутрішнім шарами для нього. Для боротьби з негодою видають дощовик пончо, а крім цього повноцінний намет. Також військовослужбовці отримують набір тактичних водонепроникних мішків. Базову підготовку неможливо уявити без піхотної лопатки. А ще курсантам видають набір для позначення замінованих місць. Кожен військовослужбовець оцінить факт видачі фірмового мультитулу «Лазерман». Щоб вмістити всі ці та інші речі, українські військові отримують великий піксельний наплічник, велику чорну сумку та додатковий рюкзак меншого розміру. Чимало уваги приділяється і речам для покращення військового побуту. Так видають набір металевого посуду, рушник, сітку для прання, гігієнічний набір, включно із засобами для гоління, засіб від комах та москітну сітку. Також видають посібник з базової загальновійськової підготовки, а ще водостійкий блокнот для нотаток в будь-яких умовах. А після закінчення навчання кожному видають споряджену індивідуальну аптечку та турнікети. Як бачите, забезпечення в рамках програми «Interflex» дійсно покриває всі потреби, як і забезпечення в Збройних силах України. Тож, де б ви не проходили навчання, у Великій Британії або в українських навчальних центрах, ви отримаєте гідну підготовку та необхідне забезпечення. Долучайтесь до Збройних сил України, долучайтесь до перемоги.